Ми перенесемося в світ інтелекту та стратегії, де молоді таланти змагаються за звання найкращих шашкістів України.
На фінал до нас з'їхались дітки схід і захід, південь і північ. От, тому дуже приємно, що ми охоплюємо майже всю Україну.
Атмосфера змагань просто неймовірна. Кожен хід – це виклик, кожна партія – це маленька битва.
Дуже важливо розвивати дітей інтелектуально.
Юні шахкісти демонструють неабияку силу духу та стратегічне мислення.
Це велике щастя для нас, тому що розвиток дітей, можливість в такий непростий час їх зібрати в одному місці для того, щоб дітки спілкувалися, грали, це дуже важливо.
Діти присвячують шашкам багато часу і сил, і це приносить свої результати.
За переможців ми дуже радіємо, бо вони піднімають свій статус. Але взагалі перемога не важлива, головне – участь.
Шашки для мене це нові друзі, нові подорожі. А на дитячій шашковій лігі я здобула багато класних, щасливих емоцій і нової практики.
Шашки для мене означають позитив, логіку, розум дають, терпіння теж дають. Ну, коротше, ну я просто люблю грати в шашки.
Ми стали свідками народження нових шашкових зірок. Віримо, що ці діти продовжать свій шлях у світі шашок і досягнуть ще більших висот.
В шашковій лізі бути! Ура!